После 40-го дня я улетела на Мальдивы. А я тоже задаю себе вопрос, за что он погиб. Потому что это не защита своей родины однозначно. Будем говорить прямо, ради денег. Вот, ну вот как есть, да, ради денег. Я не могу сказать, что жизнь как-то изменилась
Ви знаєте, я би хотіла навіть щось додати, але немає що. Ну, от навіть немає що.
с началом СВО. 95% моих клиентов женщины. Есть жены военных, их достаточно много. Уже есть вдовы. Люди уже просто привыкли, научились с этим жить. Я считаю,
Ну, головне, що перемир'я нікому не надо.
что у меня маловато мозгов, чтобы оценивать, ну, вот такого политика, как Владимир Путин. Когда я открыла свое дело
Правильно, на що його туди лізти, куди не просять. Хоча, знову ж таки, ну, не факт, що у нього дійсно є мозги. Якби в нього була татуїровка мозгов, можна було би стверджувати, що вони в нього хоча б в такому вигляді є. Оця, знаєте, улюблена картинка, на в тебе випало.
и зарабатывать начала там 100, 150, 200 тысяч в месяц, у меня выросли аппетиты. Сейчас в месяц это может приносить 1,5 миллиона рублей.
Аппетиты.
Но на данном этапе мне 1,5 миллиона хватило бы, но я предполагаю, что с течением времени мне станет мало, потому что другие уже запросы. Съездить мы хотели на Мальдивы с ним вдвоем. Мой муж попал
Ну, поехала сама уже, как бы, с памятью о муже.
в Африку в составе ЧВК «Вагнер». Потому что я всегда с ним разговаривала с позиции как взрослый с ребенком, чему-то там учила, а я хотела, чтобы мы были на равных. Вот, и я думала, что вот этот опыт, он позволит ему повзрослеть. С момента, как он прибыл в Мали, и до его гибели 1,5 месяца.
Ого.
Это еще не срок. Кто-то и недели не протягивает. Казалось, что как будто бы ничего и не
Ого. Ну, це прям ого. 1,5 місяці прожив. Це прям багато.
произошло. Ну, погиб и погиб. В получателях была указана я и была указана его мама. То есть 50% мне, 50% ей. То есть 2,5 миллиона. Понятно, что я тут не разгуляюсь. Первый
Ну да, сильно, конечно, не разгуляешься, получается.
месяц после похорон я провела вообще в отключке. То есть я там рыдала на могиле. После 40-го дня я улетела на Мальдивы.
Сказала хвата и улетела на Мальдивы.
Мы поехали с ребенком. Путевку я купила за 3 дня до вылета. И мы очень переживали, что до вылета не успеют подтвердить отель. Стыдно ли мне за мои фотографии на Мальдивах? Нет, не стыдно. Вот прям совсем нет, потому что я делаю все, что поможет мне чувствовать себя живой. И
Молодець. Ні, ну молодець. Я ще раз скажу, хорошо, що перемир'я нікому не надо. Знаєте, не треба якось на нього там налаштовуватися зайвий раз, тому що, ну, от к чому вот эта вся історія, да? Я теж так думаю. Ну і зараз головний акцент, як ви пам'ятаєте, робиться в Росії на чому? Правильно, правильно, на сім'ї крепкой.
Я вас мала попередити, щоб ви прибрали там їжу, щоб, знаєте, особливо чувствительні люди. Ну, я перепрошую, та, але ну, ви вже бачите. Це шаман, а це Мізуліна.
Я тебя искал долго, падал сколько раз.
Ви не проти, якщо я не буду дивитися, бо мене трохи нудить. Я перепрошую. Особиста справа кожного, звісно ж. Але ну, якщо там ще вчора це здавалося звичайною історією, то сьогодні ми розуміємо, що це знову ж таки рекламна кампанія, тому що в Екатеринбурге появились картонные фигуры шамана и Мизулиной с призывом создавать семьи. Тобто це звичайна собі компанія, тому що, ну, тепер, знаєте, за Пугачову і Галкіна сильно не повболіваєш, бо вони вже іноагенти. Отак от в приличном, в кавичках, обществі, якби і не назвеш цих прізвищ тепер, то тепер є Шаман і Мізуліна. Шаман, я нагадаю, пішов з попередньої родини, ну і, відповідно, пішов, як ми розуміємо, до Мізуліної. Щастя і любов, хотілося б їм сказати, але ні. Чекаємо на розборки з вириванням білогривих волос у одного і у іншого. Сподіваємося, що цей союз буде недовговічним.
Нафиг я сюда пришел?
Аналогічне питання у нас до Лаврова, а ще до всіх російських вбивць і нафіг ви сюди прийшли? І питання номер два: коли ви звідси підете? Два головних питання, на які хотілося би дізнатися відповідь от уже понад 11 років, але і досі ми її не маємо. Тепер її озвучив Лавров. Хоча, ви знаєте, ця відповідь, вона універсальна і, в принципі, може підходити до будь-чого. Ну, наприклад, для чого Путін вдяг камуфляж? Для чого він одягся на третій рік на четвертий рік повномасштабного вторгнення? 3 роки ми от бачили вже 24 лютого. Так от, для чого на четвертий рік повномасштабного вторгнення Путін вдягся в камуфляж?
Уже спрашивали по поводу военной формы президента. Вы сказали, что это решение Верховного Главнокомандующего. Но многие обсуждают, конечно, в этом какие-то сигналы, что-то мы должны прочесть вот в таком появлении президента.
Слушайте, это скорее сигнал решимости в самое ближайшее время завершить вот этот отдельный участок, операцию на отдельном участке по освобождению Курской области от боевиков.
А я думала, это сигнал завершения СВО.
Ну, просто з якогось моменту, я так розумію, що основною ціллю СВО стало повернути територію Курщини під контроль Росії. Я так розумію.
И операция, как было доложено вчера Путину, вошла в заключительную стадию, поэтому надеемся, что в самое ближайшее время мы уже сможем в этом плане вздохнуть спокойно.
Вздохнуть спокійно, это было бы тоже хорошо. Але, слухайте, ну, сигнал решимости. Самое ближайшее время мы о нем узнаем. Ви бачили, як Путін виглядає в камуфляже? А я вам зараз покажу эту решимость. Смотрите, одна сплошная решимость. Я вам покажу ще раз, як він виходив зараз, випригував зараз з автомобіля. Полон решимости. З літа Збройні сили України знаходяться на території Курської області. З серпня місяця, півроку вони контролювали частину території Курської області. Нарешті у Путіна з'явилася рішимость вдягнути камуфляж і приїхати до Курщини.
И налево. Товарищ офицеры.
Може, просто йому костюмчик постирали, і він не висох, або ще більше сів, і Путін в нього не вліз. А може, Путін просто повторуха-муха і вирішив, що якщо президенту Зеленському можна приходити у пікселі в овальний кабінет, то, значить, йому точно вже можна приходити в камуфляже на територію Курської області. Може, він просто повторуха-муха і все. І не варто тут шукати якихось інших знаків. Увірував, що він один із членів клану Маорі, знаєте, вдягнув піксель, ой, вдягнув піксель, не дай Боже, вдягнув оцю свою зелену робу і вирішив, що він тепер схожий, решимость, одна сплошна решимость, яка направляється десь в неизвестном никому направлении. Але, дивіться, костюмчик висох, або купили новий. Решимость, я так розумію, закончилась.
Что там
Лука, знаєте, що такий щасливий? Тому що йому сказали: ладно, можеш до 36-го року борг у 8 мільярдів не виплачувати. Я ніколи не звертала увагу на оце багачество, в якому вони зазвичай спілкуються, сидять, от там от общаються. Знаєте, ну от раніше Чим ти багатше, так в тебе тим більше ковров має бути на стінах, на підлозі, на потолке, всюди мають бути коври. От у мене таке відчуття, що все в коврах, все в коврах. Ну, дивіться, здавалося б, ну що тут обговорювати? Лукашенко в 138 раз приїхав до Путіна. І коли я кажу в 138 раз, то я не перебільшую. Порахували, дійсно, з 2000 року Лукашенко 138 раз приїхав до Путіна. 22 раз за останні 2 роки. Ну і здавалося б, ну про що тут говорити? 20 хвилин вони посиділи отак на камери, поулибалися милесенько, щось там один одному компліментів поробили, зібралися і пішли обідати. Ну і все, нема про що говорити. Але я вам ще раз нагадаю про те, що Лукашенко, а точніше Білорусь в особі Лукашенка, мала би виплатити Путіну в його обличчі Росії борг у 8 мільярдів доларів. Але виплатити його з 2021 року Лукашенко ніяк не може. Тому Путін каже: та не безпокойтеся ви, все нормально, виплатите до 2036-го. І якщо уявити, що зараз Лукашенко переобраний на свою посаду, а наразі 2025, то це означає, що Путін розуміє, що ще два терміни Лукашенко проведе на своєму місці і нікуди не сунеться. Це я вам так, Білорусь, на майбутнє кажу, щоб у вас навіть не виникало сумнівів, що майбутнє ваше розписано до 2036 року. Просто щоб ви розуміли.